Там Петя. А там уже укотилося само. Петя Висоцький 2-0. 2-0 бос, Ратибор. Бос. Петя Висоцький. Мимо. Мирне знов в атаці. Знов. Знов гомін на полі. Варцев. Ярик. Дойде. Ой, буде вдар. Ні. Ярик. Ох. Чирк єсть, єсть, Ярик. 3-1. 3-1. Чирк і 3-1. Ярик угловий. Ох, пройшов і ніхто не цепанув. Ніхто. Костя. Назад. Дімка. Сам. Поки сам. Перехват. От тобі й обрізочка. Легенька. Коля. Коля, не треба нічого робити, Коля. Ух ти! Нічого не зробив. Хорошо. Там зразу назріває. А! Єсть Коля! Коля! 3-0. 3-0. Коля. Коля з ударчиком Рева. Забрав. Макс Середа.
Сам, Макс, тяни.
Чайка проти його. Взрослий. Антончик. Ой, ой, хороший! 3-2. Антончик. Хо-хо-хо. Рушило.
Діджей, бля.
Рушило. Колька штрафний. Мирне. Дивимося. Удар потужний. А що то було? А що то було хороше? Ох! Дивимося. Є! Є! Допхнули, допхнули. 2-2. Перехватили. Буде. Зразу буде свисточок, можливо, ще одна атака. А ну, Кирил. Бурти. Макс. Діма. Хорошо, Кирил. Скоро буде удар. Гришко. Є, красавці! 2-1. Отлично. От вам і вже уровень. Дивимось далі. Макс Середа. До Назара.
Годунок, удар. Ух, потужний! Воротник. Чуть не знесло. Мирне пробує. Чайка, Дімка. Удар. Ох, є! Саня, 1-0. 1-0 Мирне. Виграє. Хвилин 5 зіграно. Вовчко в атаці. Ільоха. А ну, на Федоренка. Уп! Уп! І Федоренко. Сережа подає штрафний. Метрів 15 до штрафної. Але на воротах воротник уловив. Винос воротника.
Якщо буду коментувати,
О, Гомін, а рятівник полетів. У, скорость хороша, но ручечками буде жовта. Жовта і дві червоні зараз. Ой, там уже купка набігла. Все буде добре. Одміряв суддя 11 метрів. Установили м'ячика. Максим Федоренко готовиться. І свисточок, і 1-1. 1-1. Максим Федоренко, Яготин, рятівник. Ось о, контратака Яготина. Ой, біда! Улетіла ворота. 4-1. 4-1 Яготин. 4-1 Яготин. Закінчився гра. Яготин виграв у Славутича 4-1. Молодці козаки. 12-й рік народження. Іде другий тайм. Бурти програють, мабуть, 3-0. Босу. Ярик з ударом. І внесли. І внесли. Варцев. 3-1. Петя. Ох, улетіло, ох, улетіло. Да. 3-0. Ой, Віталійович. І ще раз мимо, Віталійович. Два рази однією тією самою ножкою. Да. Тут бурти. Ух, потужній. Добавочка треба. О, Яричок усадив. Всадив. Під перекладину. Чудово, 3-0. Петя. Петя летить. Петровський. Буде удар. Оно! Єсть. 2-0. 2-0 Бос виграє. Команда Бос провела заміну. Вийшов Самий старий професіонал під восьмим номером Віталіч. Віталіч. Молодець. Вже із центра атака. Ех, перехватять. Ай, толкав трошки. Ой, гол. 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 Але був толчок. Трошки був толчок. О! О! Хороший. Хороший. 3-2. 3-2. Хвилини не пройшло і 3-2. Семеновка виграє.
Давай, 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 Давай.
О! 2-2. 2-2. Вася. 2-2. Семеновка, Селичівка. Ще півгодини грати, другий тайм. Там уже буде чудо. Ой, Володя! Ой, ой, знов! Я ж казав, чудо. Спасло воротарське. Ой-ой-ой, з-під ігрока, з-під ігрока. 4-3. Трубіж Коржі виграють у Семеновки. Ой, не дать ударить. Дали. Дали. 3-3. 3-3. Дали. Ой. Ускочив. 3-2. 3-2. Ускочив. Ще один штрафний. Максим Середа. Ух, ну. 3-1. 3-1 Семеновка. Полетів як торпеда. Да. Нептун. Нептун. В сторону Семеновки. Пробиває Трубіж. Володя Лученко. Лученко! Штангу поцілували. Чудово. 2-1. Семеновка виграє. Закінчується перший тайм. Навіс. А, Купер! 2-1. 2-1. Семеновка виграє. Хо-хо-хо. Будемо чекати. Важка ігра для Семеновки буде. Але надіємося. Трубіж в атаці. Ой, не дать. Не дать Володі. Єсть. 1-1. 1-1. Трубіж відігрався. О, буде удар. Ой, удар. Ай, хорошо, заблокували трохи. І ще один. Ай, хорошо, ще один винесли. Чудово. Макс Федоренко. Порушення проти його. Чолового Матадор.
Є. Є. Красиво і є. 3-2. 3-2. Час ще є. 20 хвилин ще грати другий тайм. Ще є у Матадора. А що там?
Пожалуйста.
Ой.
Пожалуйста.
Є. Нема. Диви, перекладина! Це вже з метра у перекладину. З метра.
Просто ты.
О, ой! Ой! Завалили 3-1! 3-1. Ліснячки. Яготин. Забили третій. Матадору Переяслав. Ліснячки знову намічають. Понравилося один гол. О! Два! Два! Понравилось хлопцям. 2-1. Лісняки виграють Яготина. Ой, у Переяслава. Поки свисточка не буде. 1-1! Хо! Оце тобі початок другого тайму. 1-1 Лісняки, Матадор, Університет Переяслав.
Дуже давати пас.
О! Переламав штангу, переламав, підемо вигинати. Продовжується без перекладини. О! Да. Ой. А! А! Хорошо. Хорошо. Будемо смакувати. 1-0 Матадор виграє. Десна в атаці. Ой, подача. О! Головочкою. Ой, голівкою. Да. 4-1. 4-1. І того закінчується пошти другий тайм. І команда Десна, мабуть, забезпечує собі перше місце у лівобережній суперлізі Київської області. Достойно виступає сьогодні Дніпро. Важко, але трудяться хлопчики, молодці. Десна подача. О, витік! І втік! Витік і втік. Але що там було, зразу будемо дивитися. Що то суддя там? Що суддя? Десна по краю. Навіс під удар. Ух! 1-1. Ух, 1-1. Красиво. Красиво. Зелений. Жорстко проти його. Жорстко. Але контрольовано.
Дівочка з м'ячиком. А тут пробили. Уй, ой, чуть не заносять. 1-0! 1-0, дівички Дніпро виграють у Погребів. Добре, дивимось далі, друзі. Інтрига є. Замінили у Десни воротаря. Новенький. А Матадор подає угловий. Дивимося, друзі. Дивимося, що там. Що там? Ляскіт. А удар де? Ні, блокують. О, а там вже ответочка. Ой, тут можуть намутить, великі сили побігли. Ой, друзі, ой. Штанга! Ха-ха-ха! Чуть четвертий не влетів. 11-метровий удар в сторону Матадора. 2-0. Десна виграє Матадора і 3-0. 3-0. Десна виграє Матадора. Отут. А тут Десна біля штрафної. Навіс. Ух! Потужний! 2. 2. 2-0. Десна виграє у Матадора. Матадор подає угловий. Дивимося. І. Ох! Рядом із стійкою. Не дать, хлопчики, не дать ударить по вес. Ох! Укинув. Укинув за ухо. 1-0. Десна Погреби виграє у Матадора.
Це подача була.
Кінчиться Богданович. Ой! Ні. Матадор пішов. Паша. Діма Великодній. Удар. Гол! Матадор 2-1 виграє. Діма Великодній. Ще буде удар. Видол. А! Є! Саша. 1-0 Матадор виграє у Дем'янець. Зіграли 5 хвилин, 7. Чудово. Краю. По краю. І свисточок. 7-1, да? 7-1. Закінчилася гра. Дівички виграли у Яготина Лісне у лівобережній суперлізі.
Чудово. Дівички набирають тепер трошки більше очок на одне від Матадора Переяслав. Хорошо. Оно! Оно-но! Оно-но! З 15 метрів за штрафною перекидка воротаря потужним ударом. 6-1 дівички виграють у Лісного. От вам і Ліга Лівобережжя, група Київщини, Суперліга. Можна називати по-всякому. Хороша, хороша гра, хороший футбол, хороша команда. Подача углового на передню штангу. Хорошо. А тут Висоцький! Є! Є! 5-1. 5-1. Петя чухнув. Ой. Хороша атака получилась. Макс Федоренко продовжує атаку. Продовжує навіс. А там. А там. Ой, пас хороший. Під удар чи ні? Оно удар. І є. 3. 3-1. 3-1, дівички. Чудово. Хороший ривочок. Але воротар перший. Перший. Піддавлюють дівички Яготин на їхні. О! А удар. Ай! Хлопці, мостіть щось. Не дають. Макс Федоренко. Ой, розрізик. Розвичок. О! Є! 1-0. 1-0. Олег Розовик. Дівички виграють в Яготина. Зіграно хвилин 10 первого тайму. Добре. Боротьба. Воно ще щось. О, летів! Як ласточка. Як ласточка. 1-1. Лісники, Дніпро, дівички. 1-1. Тут уже Петя Висоцький. А-ха-ха-ха-ха! Вадік. Вадік, синок, на добивання. А воротар підчичикнув і все. Хлопчик Денис Круль приїхав підтримати свою команду двоюродну рідна Штурм, а сама рідніша наша Сашниковська Карань, старе. Молодці, друзі, молодці. Спасибі. Спасибі їм.